Рахункова палата – найвищий орган, який контролює використання і надходження фінансових ресурсів. І особливо важливо це саме сьогодні, коли збільшуються місцеві бюджети, коли на місця з державного бюджету передаються великі грошові ресурси. Якісний аудит повинен бути, і таку практику підтримую. Головне – це користь державі, тому що якісне використання надає можливість більше зробити на місцях, більше побудувати, і це, відповідно, перекладається на соціально-економічний розвиток кожного регіону. Безумовно, на нашу підтримку з боку обласної адміністрації ви можете повністю розраховувати, і особливо територіальне представництво, яке розповсюджує свою діяльність на три регіони, включаючи і Сумську, і Полтавську, і Харківську. Тому будемо працювати разом для того, щоб ефективно використовувати фінансові ресурси, які сьогодні держава вкладає у соціально-економічний розвиток території, і будемо повністю налагоджувати нашу співпрацю як сьогодні, так і в подальшому.
Я би хотів, щоб Рахункова палата стала вам помічником в вашій роботі. Наше завдання, так само як і ваше, показати, що в державі прозоро використовуються фінанси. Я думаю, що в найближчий час наша комунікація дасть уже користь і дасть позитивні наслідки. Ми останній контрольний захід, який провели, це моніторинг коштів на залишках у мерів і в О Т Г. двадцять чотири мільярди. Хтось по-різному може трактувати цю цифру. Я погоджуюсь, як колишній банкір, що гроші повинні гроші робити. Тобто вони не повинні просто лежати на рахунках, а повинні щось заробляти. Але їх не використовувати, ці кошти, в частині розбудови міст, інфраструктури, це так само є злочином. Я думаю, що ми нам будемо відпрацюємо певний спільний захід. У нас є партнери, це ГІЗ, міжнародна організація, німці, і у нас буде вівторок гість, який буде представля-, який представляє офіс пане Ме-, пані Меркель в Україні, який відповідає за макрофінансову допомогу в Україні. Він є спеціалістом в частині місцевих бюджетів. І я думаю, що ми так само проводимо спільний захід разом з ними і будемо йти пояснювати нашим керівникам О Т Г або мерам, де ефективно або неефективно використовуються кошти. Проаналізувавши результати вашої роботи, я бачу, що ви намагаєтесь всяде встигнути і ма-, максимально охопити, е, всієї роботи, яка є в області. Я думаю, що один одному будемо корисні.
Звичайно, все це йде на благо розвитку Харківської області і в цілому України, тому будемо співпрацювати разом і будемо робити все для того, щоб якісно використовувати фінансові ресурси і, відповідно, вкладувати податки людей у ту необхідну інфраструктуру, яка так давно потрібна була нашим громадянам. Тому дякую за сьогоднішню зустріч.
Так само дякую.
Сподіваюся на подальшу співпрацю.